Доброго дня! Це радіо? Так. А мене всі чують? Так, всі. І в магазинах чують? Так. І на ринках. І на ринках, і в магазинах. Ой, добре, Василю, молоко не купуй. Мама вже купила. Боролася з нудьгою. Зайшла на сторінку незнайомого чоловіка у Фейсбук і написала: «Ти мене не любиш». Сьогодні у мене на сторінці побувало 300 його друзів на чолі з дружиною. Чоловіче, якщо ти ще й живий, пробач мені. Зізнався дружині, що зрадив. І вона зникла. Тиждень її не бачив. Потім помалу став бачити правим оком. Лейтенант після п'янки вранці проспав. У нього дзвонить телефон і приємний жіночий голос запитує: «Лейтенанте, ви хочете кохання по телефону?» «Звісно ж хочу». «Тоді з'єдную вас із командиром частини». Коханий, навіть якщо увесь світ буде проти тебе, я буду стояти поруч і шепотітиму. А я тобі казала, а я тобі казала.